На Волині набирають обертів тренування та змагання в всеукраїнських шкільних лігах пліч-опліч. Цього тижня в області до шкільних турнірів долучилось вісімсот дванадцять команд, які змагалися, щоб представляти школу на наступних етапах проєкту. Це приблизно три з половиною тисячі волинських школярів. Сподіваюся, мені випаде нагода особисто відвідати шкільні змагання, які активно розпочнуться вже наступного тижня. Хочу відзначити Боратинську, Горохівську, Ківерцівську, Луцьку, Маневицьку та Поромівські громади. Вони наразі зареєстрували найбільше команд для участі. Але реєстрація триває до першого лютого, тож, користуючись нагодою, закликаю долучитися. Це нагода показати себе та заявити про свою школу. Нагадаю, учні змагаються у п'яти видах спорту – баскетболі, волейболі, футзалі, спортивному орієнтуванні та черлідингу. Усі заходи в рамках проєкту будуть проводитися з координацією з правоохоронними та іншими органами, що дозволить убезпечити дітей від ризиків, які можливі в наш час.